Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас незвичне заняття. Будемо разом з вами вправи виконувати і про нашу Україну говорити. Пропоную почати з українського таночка.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі каюк. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всім відомі справжні хлопчаки. Їм вже треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як брати Клички. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюємо, гей, гей! Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок.
Хлопчики та дівчатка, а чи знаєте ви українські символи? Давайте перевіримо. Я пропоную пограти в гру. Приготуйте, будь ласка, іграшки та кошик. На екрані будуть з'являтись картинки, і якщо це символ України, беріть іграшку та кидайте її у кошик. Ну що, спробуємо?
Іграшки потрібно приготувати не дуже великі, а в мене це будуть різнокольорові м'ячики. Уважно дивимося на екран. Перша картинка – прапор. Калина. Вишиванка. Колоски пшениці. Вареники з сиром. Рушник. Віночок. Герб. Соняшники. Хлопчики та дівчатка, скільки іграшок ви назбирали? Картинок всього було 9. А зараз пропоную затанцювати спортивну жовто-блакитну руханку. Так, це кольори нашого прапора. Коли бачите на екрані жовтий колір, повторюйте рухи за мною. А коли з'явиться блакитний, рухи змінюємо. А коли кольори поєднаються і ви побачите прапор України, рухи поєднуємо. Малята, увага на екран! З'явився жовтий колір. Увага, блакитний колір.
З'явився прапор України, об'єднуємо рухи. Молодці, малята, ви дуже добре впорались, бо бути справжнім українцем – це значить бути сильним, витривалим, дружнім і готовим допомогти один одному. До побачення, малята, до наступних зустрічей!